шістсот п'ятнадцятий день в Канаді, вісімнадцяте нуль друге двадцять п'яте. <laughs> Так, сьогодні вівторок. Сьогодні я на роботі був сам. Алекс сьогодні вихідний, був маленький Алекс, але він тільки в себе в паркінгу там тусувався. Зранку я прокинувся швидше, бо вчора швидше ляг спати. Перед дванадцятою десь виробились, і сьогодні я встав десь по сьомій. По сьомій встав, з-, е, думав попити кави, але думаю, ні, йду перше в офіс загляну, видрукую заявочки, подивлюсь, що в мене. Фу, я їх, до речі, не закрив. Ну, сьогодні цілу пачку закрив, але їх не, не закрив з комп'ютера, треба буде зараз зробити. Е, після відео позакриваю. І нічого тут такого серйозного не було. О, було одно серйозне, запах на сходовій клітці від смітника на верхніх поверхах. Це вже ясно від чого, бо забита труба для сміття. Де сміття викидається, просто труба, і вона виходить на вулицю. Але так, щоб сміття не вилітало, всякі фантики, там стоїть сітка. І вон, е, є вхід в ту трубу і сітка ось тут наверху. Як ті фантики забиваються, їх тяжко дістати. Зробили хлопці ще одну, то що до мене шеф зробив. Але він зробив трошечки кривовато, і збоку була така от щелина. Півкругом така щелина, і як вона забивається вся, то тяга йде через ту щелину, і великий пакет туди затягнуло. І він закрив верхню. Ой, як гарно все пояснив. Закрив верхню сітку. І я вирішив все це зробити. Прийшлось мені розкрутити, дуже незручно було. Труба велика, можна туди впасти, летіти сорок поверхів. <laughs> Не, жартую, звісно, там я тримався нормально. Але це відкрутив як-не-як, мене ще відволікали, сьогодні прийшли, забрали дошку для м, нарізання сиру, цю, що я колись давним-давно на секунді купив. І сьогодні забрали кріплення для віарок третіх, яке йшло в комплекті, воно погане було, я його продав за вісім доларів, забрали. І вони якраз приїхали, коли я це робив. Але вони приїхали, і я ще, в мене ще й батарея в шуруповерті розрядилась. Тож треба акуратно було розкручувати, щоб шуруповерт не впав туди. Е, але в кінці кінців я це зробив, щоб дістати зверху, е, тож все одно повітря дує і пхає це все до сітки. Просто чимось зачепити дуже важко, і тим більше маленькі фантики. Я взяв пилосос, доштукував до нього ще від швабри ручку, щоб можна було дістати. І якраз весь шланг і два тих конектора дістали, ледве це все подіставав, туди-сюди, побавився, зразу відчутно тяга пішла. Ще фантики понаносило, але я це все дістав. І закрив. Закрив, і оцю шпа, щелину, яка там була, я ще дав сітку. І я планую дати по колу, навколо такий ободок на двосторонній ленті, щоб воно заходило всередину, і тільки всі фантики летіли в центр.
<clears throat> І можна було почистити, і не було би проблем з верхньою. Ніколи. Бо це часто забивається. І тут в Tower B часто хтось кидає в сміття прості пакети. Прості пакети від сміття, він просто взлітає і закриває максимально все зразу. От таке от. І поганий запах на верхніх поверхах. Але що зробиш? Я на нижніх живу. <laughs> От, е- Smoke-детектори, я вже не рахую, тих smoke-детекторів ціла куча. Сьогодні поміняв два, в одній квартирі одного нема, але там нікого не було вдома, щоб поставити назад. Сусідів е, температура двадцять, вночі може там дев'ятнадцять-вісімнадцять, і не знаю, що робити. Дуйчик ставити не хочу, бо за нього треба платити за електрику. Я їм приніс ще два. Нікого не було вдома, я їм ще два дав. Три маю тепер вдома. Нормальна температура, адекватна, у мене в самого калорифер стоїть. І це. Нехай офіс зробить знижку на електрику. Бо нехай вони зараз платять сто, будуть платити сімдесят, там, п'ятдесят. Або ну, не подобається, виїжджайте. Але зараз тут в всіх квартирах так, е, така температура, бо мороз, мінус двадцять п'ять. Завтра вже буде тепліше. Сьогодні мали приїхати сантехніки Дон Діл, чистити оцю трубу з восьмого поверху вниз. Під тиском, паром. Але вони сьогодні попросились не, не приїхати, бо сьогодні був мороз, а в них вода на вулиці. В них машина стоїть на вулиці, вони з вулиці пускають шланг по сходовій клітці аж на восьмий поверх і, і подають воду з вулиці. Воно там кипить, отаке от. Але холодно, їм неприємно це все робити. І попросили завтра. Я домовився з мешканцем, завтра добре. Тож завтра буду. Завтра буде більше. Завтра Алекс буде, може Сем приїде. Коротше, шеф може буде. Сьогодні навіть шефа не було. Він сьогодні на десяту мав appointment до стоматолога, поїхав до стоматолога. А після стоматолога я вже почали шарпати, бо в одній будівлі там котел щось глючить, десь потім оці сантехніки, він поїхав в іншу будівлю, я його так сьогодні не бачив. От. Але нічого. Камерон е, дав мені ось ці напитки. Е, це з вишнею. Доктор Пеппер з вишнею. І вони спочатку, він каже, такі несмачні, а це таке типу як Кока-Кола, але з вишнею. Спочатку воно не смачне, а потім як наркотик. Коли хочеться пити, воно смачне. Ну, вишенька. Мені смакує. Остання баночка якраз закінчилася. З... Майже закінчилась, та. Ще сьогодні доп'ю. З роботою нормально, а після роботи зразу по п'ятій поїхав на халтурку. Попросили мене допомогти з фарбуванням будинку, там вони, хлопці мали об'єкт, забрали мене, і ми до До десятої, по-моєму. Яка зараз одинадцята? Так, до десятої ми фарбували. Там чотири поверха. Це таунхаус, таке собі висока будівля. Внизу basement, перший поверх гараж, вітальня, другий поверх там якась спальня, третій поверх спальня і балкон, тераса і четвертий там дві спальні. Отаке от. Е, то половину ми зробили. І завтра, якщо я поїду, то закінчимо. Якщо не поїду, то їм прийдеться ще один день робити. Побачимо. Побачимо. І приїхав я скоренько, повечеряв смачні от канапочки з беконом і яйцем, пиво, е, сир, все смачно повечеряв і пішов в ванну. Полежав в ванні, відпарився і, і все. Розслабився, вже одинадцята з чимось, пів дванадцята, тож я йду відпочивати. Па-па.